Ну, Альоша, ну будь ласка, ну дуже тебе прошу.
Катя, ну не хочу я. Зрозумій, зараз Мері Поппінс зайде, а я тут як собака рачки повзаю. Ще подумає, що я з глузду з'їхав.
Та нічого вона не подумає, ми їй все пояснимо. Що я дресирувальниця, а ти дресирований кабан.
Та ніякий я не кабан.
Ну, а хто ж ти? Давай, вибирай тваринку. Хочеш бути собакою, хочеш слоном, а хочеш ведмедем.
Катя, зрозумій, я людина, а людей не дресирують.
О, я придумала, ти будеш царем звірів, левом.
Катя, ну не хочу.
Ну, я вже цукор приготувала.
Цукор? А навіщо?
Ти будеш виконувати мої команди, а я за це тебе буду годувати цукром.
А вишневого пирога у тебе немає?
Чого нема, того нема. Зате в мене є цукор смачний, солоденький. М-м.
Ну добре, тільки давай швидше, поки Мері Поппінс не зайшла.
Ура! Спочатку ти станеш на коліна. А тепер повзи до мене на пузі. Молодець, молодець.
Давай ще шматочок, щось ти мені дуже маленькі цукринки даєш.
Велике не можна, а то живіт буде боліти. А тепер найвідповідальніший момент. Ти будеш стрибати через ось це кільце.
Ай, ну добре. Стій, цукор покажи.
Але ап!
Ой, Мері Поппінс прийшла.
А чого ж ти злякався?
Ми граємо у дресирувальника і лева.
Я зрозуміла. Причому з тебе вийшла класна дресирувальниця, а з Олексія поважний гарний лев.
От бачиш, а ти боявся.
Між іншим, я також хотіла в дитинстві бути дресирувальницею. У цирку я хотіла дресирувати левів, а дома я дресирувала свого песика Топу. Одного разу моя мама насмажила велику кількість котлет. І я подивилася на Топу, він такий невеличкий, котлет багато, думаю, так зручно дресирувати. Дочекалася, коли мама пішла у магазин, поставила Топу, взяла котлети і кажу: «Топа», навожу на нього пальчик і кажу: «Я в тебе стріляю», роблю так. Хч. Потім підходжу до Топу, перевертаю його догори лапами і даю котлетку. Через якийсь час Топа зрозумів, що котлети отримати дуже просто. І уся ця Гора котлет зайшла в оцю маленьку собачку. І коли прийшла мама, я так дивлюся на неї і кажу: мама, подивися, який Топа у нас розумник. Навожу пальчик, роблю хч. Топа падає, мама каже: о, він заслугував котлетку. Пішла на кухню, а там ні однієї котлетки не залишилося. І тоді мама зробила хч мені. І це було перше і востаннє, коли я була дресирувальницею.
Мері Поппінс, я читала, що є два способи дресирування. Гуманний, тобто людяний. Це так, як ми з вами дресируємо по-доброму, з котлетками або з цукром. А є злий, коли тварин б'ють чи примусити робити те, що від них хочуть дресирувальники.
Ще не вистачало, щоб Катя мене била і цукор не давала.
Катруся, а ти знаєш, що київські дресирувальники звернулися до дресирувальників усього світу, щоб вони використовували тільки людяний спосіб дресирування?
Ось це ми молодці!
Точно. А ви знаєте, від якого слова пішло слово дресирувати? Від французького слова «дрессе», і означає воно навчати. І взагалі майстерність дресирування вважається найвищою, тому що інколи дресирувальники витрачають дуже багато часу, щоб спромоглися тварини щось зробити.
А давайте розповідати цікаві історії про дресирувальників.
А ви знаєте такі історії?
Я знаю.
І я знаю.
Тим паче, що одну таку історію я вам зараз покажу. Літати без крил у повітрі, будувати піраміди з людей, тримати рівновагу на циліндрах, що обертаються – усе це магія, неповторна магія цирку. Важко збагнути, як усі ці відчайдушні трюки роблять люди-артисти. А що вже говорити про тварин? Зазирнемо за магічну завісу. Що ж відбувається до моменту, коли перший софіт осяє арену під звуки фанфар?
Еще. Плохо. Что? Ну тебе тоже надо.
Так щодня вітаються дресирувальник і артист. Вже 24 роки кінний приборкувач Руслан вчить трюкам цих граціозних тварин.
А сухари в зависимости, как отработают. Если хорошо отработал, значит, получил побольше, побольше. А если не отработал так, как следует, так бывает, так и не получают.
Коні-трюкачі тут живуть і виступають. Кожен день за розкладом. Годівля, процедури краси, тренування. А щоб так блищала шерстка, у щоденному раціоні артистів обов'язково є сіно, овес і 3 кілограми моркви. А це Богдан, юний послідовник сімейної справи. Поки що він намагається подружитися з поні і часто балує малих солодощами. Бо за цукор і сухарі артисти ладні показати своїм приборкувачам неймовірне. Так і з'являється частина показових викрутасів.
Сразу все не получится, нужно репетировать, тренироваться.
Нужно любить Да, в первую очередь.
Да, любить животных, относиться к ним, как они к тебе относятся.
Аби навчитися розуміти тварин, дресирувальник зі стажем Руслан насамперед радить дати свободу артистам. Просто спостерігайте за конями, і ви зрозумієте, що їх цікавить, а що викликає страх. Часто граючись, вони самі підказують новий трюк. За яскравим виступом у кілька хвилин стоїть копітка багатогодинна робота артиста та дресирувальника на репетиціях. Щоб коні показали коники, необхідні постійні тренування.
Беги, беги, наступай, наступай на него.
Тож щодня усі разом без упину відточують свою майстерність.
Бывает немножко тяжело. Там нужно вспомнить там про все, очень много ответственности.
Ось так тато з сином вправно диригують кінним ансамблем. Вони створили команду, де головними принципами дресури є любов, повага і уміння слухати.
У нас они как члены семьи, потому что вот когда ты привыкаешь к животному, то потом даже бывает так, что приходишь сюда вроде, казалось бы, ну ты выходной, зачем же ты идешь на работу, отдохни. Нет, придешь, и вот ты получаешь такое вот наслаждение, от, да, удовольствие, контакт вот с ними.
Найбільша розкіш у житті – це розкіш спілкування. І нехай наші найближчі друзі не вміють говорити, та своєю поведінкою вони підказують, наскільки ми їм потрібні.
Ты прожуешь, когда ты мне скажи, хорошо? Ты мой талантливый коник.
А разом ми здатні творити дива. Ось такий неперевершений цирк. Олексію, Катрусю, ми обіцяли глядачам цікаві історії. Ти перша. Починай.
Жив був колись знаменитий дресирувальник на прізвище Дуров. Він заснував свій театр, який так і називався Театр Дурових.
Катруся, я зауважу, насправді у цирку здебільшого працюють цілими родинами, і називається це династія.
Так, правильно. І прославився Дуров тим, що дресирував тварин, про яких казали, що вони геть не піддаються дресируванню. Знаменитий Володимир Дуров видресирував мурахоїда. Цього не робив ніхто ні до, ні після. Дуров використовував його природні особливості. Коли мурахоїду загрожує небезпека, він стає на задні лапи, а передні виставляє вперед. Ось так. Дуров дав мурахоїду в лапи рушницю і поставив вартовим у фортецю. І мурахоїд так і стояв, як вартовий з рушницею.
<laughs> Цікава історія, а тепер моя черга. Колись я бачила такий номер. На арену цирку виходить дресирувальник, і в нього довжелезна, шикарна шуба. І він ходить по арені, ходить. Уже всі глядачі звикли до нього. І тут він робить ап!
І шуба розбігається.
Як це шуба розбігається?
А тому, що вона була не справжня, це було багато маленьких тхорів, які трималися на ньому лапками. І коли він дав команду, вони всі розбіглися. Ось так.
Ще у театрі Дурова були шимпанзе. Їх звали Люлю і Мимус. Вони спали у ліжечках, а коли приходив час їсти, то вони пов'язували собі на шию серветки і їли ложкою кашу або суп.
Я думаю, що деяким дітлахам варто повчитися у цих шимпанзе.
А ця історія присвячується тобі, Катю. Колись Дурова запитали, а що буде, якщо ведмідь підійде до вас ззаду? На що Дуров відповів: чорта з два він підійде ззаду. Цукор то я попереду тримаю.
А як ви гадаєте, кого з звичайних тварин дресирувати найважче?
Левів.
Може, слонів?
Не вгадали. Насправді, із звичайних тварин дуже важко піддаються дресируванню коні. З ними можна займатися кілька років, а вони все одно можуть відмовитися виконувати трюки. А ще важче дресируються поні та зебри.
А от з гризунів найважче дресирувати морських свинок. Хоча вони дуже талановиті. Можна навчити їх безліч трюків. Ну, наприклад, бігати по колу або приносити що-небудь господареві.
Наприклад, кімнатні капці.
Ну, капці, я думаю, навряд у них сил не вистачить.
Тільки треба вчити ще маленьких свинок, тому що коли вони виростуть, навряд чи їх можна чомусь навчити.
А ось вам ще один цікавий факт. Можна дресирувати бджіл. Якщо ви хочете, щоб бджоли носили лише липовий мед, їх треба підгодовувати сиропом з ароматом липи. І тоді вони звикають до цього смаку і приносять саме мед з цих квітів.
Якби я був бджолярем, то я б привчив бджіл носити тістечка.
А я б навчила збирати їх борщ з пампушками.
То це були б не бджоли, а якісь монстри-збирачі. Ви б ще їх навчили гроші збирати.
Точно, ми б тоді дуже скоро стали мільйонерами.
Ось я бовдур. Треба було у Каті не цукор просити, а гривні.
Мері Поппінс, а можна дресирувати курей?
Ну, про курей я нічого не знаю, а я знаю історію про те, як дресирували індиків. Було це за часів страшного та жорстокого генерала Аракчеєва. Один з його підлеглих навчив індиків клювати тільки по команді. Він голосом Аракчеєва віддавав команду: «Ну що, хлопці, поїхали!» І індики починали клювати зерно. Коли про це дізнався Аракчеєв, Він тільки розсміявся.
Уявляю собі цю картину. Якщо б індикам ще й військову форму пошили, взагалі б сміхота була.
Мері Поппінс, а правда, що дуже добре дресирувати слонів? У них дуже хороша пам'ять.
Це правда, тому що у слонів дуже великий мозок, хоча значно менший, ніж у людини. Слона можна навчити робити трюки, і навіть якщо він не буде виступати у цирку, через певний час він може їх повторити. А ось вам одна історія. Так як у слонів гарна пам'ять, з ними треба поводитися дуже чемно. Один погонич слонів був дуже жорстокий. І коли він продав свого слона, пройшов певний час, майже 30 років. І ось випадково слон його побачив і погнався за ним, щоб помститися. Уявляєте собі?
Мабуть, мені не дуже хотілося б дресирувати слонів, а то ненароком ображу його, а він потім на мене нападе.
Тобі це не загрожує. Ти ж не дресирувальник, а лев.
Катрусю, Олексій, про дресирувальників і про цирк можна говорити нескінченно довго. Але наше заняття добігає кінця, а ми не зробили одну важливу річ.
Ми не подивилися малюнки наших прекрасних художників.
Молодець! Тож дивимось! Малюнки просто прекрасні, ви великі молодці. Як завжди, ставлю вам відмінно. А тепер нове домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, тварин, яких би вам хотілося подресирувати. І обов'язково свої малюнки надсилайте нам на адресу.
Вулиця Мельникова, 42, Перший національний, програма «Школа Мері Поппінс».
З нетерпінням чекаємо на ваші малюнки.
А на сьогодні уроки закінчено.
Зустрінемося за тиждень. Па-па!
Па!